Дня, я Поволоцький Богдан, студент 731 групи. Тема моєї курсової роботи – чисельне вирішення СЛАР. СЛАР – це система лінійних алгебраїчних рівнянь. Мета моєї роботи – розробити повноцінну програму для вирішення СЛАР методом Гаусса з вибором головних елементів, яка допоможе вчителю перевірити якість знань студентів, а студенту допоможе швидко вирішити рівняння. Перейдемо до програми. В програмі ми вводимо порядок систем рівнянь, тобто розмірність системи, вводимо матрицю. Вводимо стовпчик правої частини. Ну, жмемо, натиснемо «Розглядати систему». Ми отримаємо розв'язок системи, ну, це x1, x2, x3 та x4. При натисканні на кнопку ОК закриється це вікно. Також ми можемо натиснути автозаповнення, система згенерує матрицю. Також можна натиснути «Нова», ну, тобто очиститься матриця, автообнулення. При натисканні на «Роздрукувати відповідь» При натисканні на «Роздрукувати відповідь» ми бачимо вікно, можна переглянути те, що ми будемо роздруковувати, а можна зразу роздрукувати відповідь. А також можна вибрати кількість знаків після коми, наприклад, 3, і записати файл. Збережеться програма. У нас є меню. При натисканні на меню про програму ми отримаємо коротку інформацію про програму. При натисканні на меню «Автор» ми отримаємо автора і все. Отже, моя програма чисельне обчислення систем лінійних рівнянь методом Гаусса допоможе студенту швидко отримати відповіді, а викладачу перевірити рівень знань студента. Ну, так, все. Дякую за увагу. До побачення.